Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні розповім вам про книжкові новинки і анонси, які я відбирала для себе, і хочу розповісти про них і вам. Можливо, ви теж на них очікуєте або ще не знаєте, що вони є, а ось тут я, і я вам про них розповім. Спочатку розпочнемо з новинок від видавництва «Ранок». Вони мене дуже сильно тішать тим, що не перестають видавати продовження. Як ми знаємо, продовження серії для нас це окрема проблема, окремий біль, тому що дуже часто деякі видавництва видадуть таку собі першу книгу з серії, і далі такі, а ми думаємо, що ніхто не помітить, що є продовження. Але «Ранок» дуже швидко, на рівні з навчальною книгою «Богдан», видають наступні частини серії, і тому, коли я побачила, що вже є друга частина саксонських хронік, яка називається «Блідий вершник», то я така, ого, нічого собі, так швидко, а зовсім випадково, до речі, дізналася, що вже є продовження, в Тіктоці побачила розпаковку цієї книги, і я така, як? <laughs> Як так швидко? Я ще насправді не придбала собі першу, тому що я зараз не вдома, але як тільки приїду, у мене просто величезний список, я думаю, що взагалі буду всі книги замовляти до сестри, а потім звідти буду все забирати і вивозити. Тому я дуже тішуся, що рано чи пізно я зможу там вже одразу купити три частини і просто читати і насолоджуватись книга за книгою. Другий роман із циклу «Саксонські хроніки» – продовження пригод звитяжця Утреда. Не отримавши належного визнання за порятунок Альфредового Весексу, він чаїть образу на правителя і змушений вести нудне життя пересічного громадянина. Одначе ворог не спить, і ось військо данське вдається до нової спроби знищити останнє англійське королівство, загрожуючи цього разу остаточно стерти з лиця землі саму ідею Англії. Наступна новиночка від «Ранок», і це «Цього літа я стала вродливою» від Дженні Хан. Я читала, там, не знаю, рік тому, <laughs> напевно, десь уже так, так швидко час пройшов, так? Десь рік тому я читала її трилогію «Сім хлопцям, яких я кохала», і мені дуже сподобалась, бо вона така легка, підліткова. Так, знаєте, вже той запал до третьої частини трішки спав, бо мені третя не дуже сподобалась, але якщо порівнювати е, оцю трилогію поміж інших подібних книг, то вона достатньо хороша, дуже багато чого такого цікавого показує і пояснює, приємно написана, дуже атмосферна і, як на мене, літня книга. Я намагалася дивитися екранізацію від Netflix першої частини.
І, і я не могла, тому що там настільки все перекручено, що мені здавалося, що нібито оті сценаристи, які писали, ну, сценарій до цієї екранізації, вони, вони зрозуміли все зовсім навпаки, зовсім не так, як було написано в книзі, тому мені дуже не сподобалось. Але оскільки зараз є ще одна новинка від ранку, оце ця від цієї авторки, то я думаю, що найближчим часом і собі її придбаю, бо хочу щось мати в себе в бібліотеці взагалі з непрочитаного, таке легке, що, можливо, прочитається за один-два дні, можливо, часом десь мене роздратує, але я атмосферно і приємно проведу час з цією книгою. Ось такі от мене очікування, я собі просто чогось такого навигадувала, а можливо, там все буде зовсім не так. У свої п'ятнадцять років Беллі була милою, скромною, непомітною дівчинкою. Вона завжди перебувала в тіні свого старшого брата та найкращої подруги. Для близьких друзів Джерамії та Кондора, синів маминої подруги, Беллі також залишалася молодшою сестричкою, якої вони ніколи не мали, але цього літа все змінилося. Наступні новинки від видавництва Віват – це все, що я в них знайшла, що в них зараз на передпродажі. І деякі книги я про них навіть не знала. Я знала, що там типу Голі Блек щось виходить, і ці додаткові, додаткові книги, фанові книги, як я їх називаю, і в Сари Джей Маас. Але я не знала про деякі цікавинки, про які зараз вам розповім. Найголовніша цікавинка, на яку я дуже довго чекала, це «Поміж злодіїв» Едріана Янга. Наскільки я знаю, оця вся серія називається Fable, тому я дуже давно чекала на цю книгу, бо ще десь в січні, чи, напевно, це був грудень двадцять першого року, я про неї розповідала вам в е, таких, знаєте, анонсах на рік від видавництв, тому що я декому писала з видавництв, щоб вони мені надіслали інформацію, хтось написав, хтось не написав, і я там розповідала, якщо знайду те відео, то залишу внизу в інфобоксі. І от тоді я розповіла, що Віват будуть видавати цю серію і показали навіть обкладинку, вже так, є обкладинка цієї книги, є передпродаж, тому я тішуся. І ще мені подобається, що у нас починає розширюватись ринок, тобто у нас з'являється фентезі з таким піратсько-морським вайбом. І це дуже-дуже цікаво. Хоча зруйнувати королівство мені не дуже сподобалось, але я готова спробувати ще раз. Фейбл ніколи не забуде, як мати загинула під час невблаганної бурі, як тато кинув її саму на острові виживати поміж злодіїв та бездушних добувачів дорогоцінного каменя. Колись маленька налякана дівчинка тепер горда й сильна донька моря, яка навчилася нікому не довіряти і завжди покладатися тільки на себе. Вона не має куди вертатися, проте єдине, що рухає нею – жага вибратись з цього клаптика суші, знайти батька й забрати належне. Наступна новинка, і на цю книгу не те, щоб я дуже сильно чекала, ну, я просто вже забула, про що попередні книги, тому мені насправді треба перечитати.
Але все ж таки, коли я побачила, що на сайті Vivat є передпродаж третьої частини про Моріган Кроу, це порожневірус, полювання на Моріган Кроу Джесіки Таунсет, то я така, нарешті, я вже не пам'ятаю, чи то два роки тому друга частина вийшла, чи скільки, але дуже і дуже давно, <laughs> я вже забула, чесно кажучи, ну, про що там були попередні частини. Пам'ятаю лише, ну, в загальних рисах, тому обов'язково треба перечитати. Така зелененька обкладиночка буде, мені, якщо чесно, вона здається занадто якоюсь дитячою. Дві попередні були трішки деталізованішими, можливо, це через цього леопарда. Не знаю, якісь в мене дивні асоціації, але однозначно на цю новиночку я чекаю. Моріган Кроу та спокій. Це як квіти, що ростуть зі снігу. Хіба таке може бути? Тільки нещодавно вона з друзями пережила свій перший рік у товаристві дивообраних у групі дев'ятсот дев'ятнадцять. Тоді, рік тому, їй уже довелося зіткнутися з мерзенним злом і перемогти його. Тепер на Моріган чекає нове випробування. Наступна новиночка, на яку багато хто читає, це «Двір холоду та зоряного сяйва» від Сари Джей Маас. Це така додаткова частина до дворів. Мені здається, що це, ну от, як я сказала раніше, це щось таке фанове, той, хто вже вподобав попередню трилогію і хоче мати всі книги в себе на поличці. Я ще не визначила, що хочу мати цю книгу в себе, бо чула вже такі досить м- неоднозначні відгуки стосовно цього всього, але знаю, як пише Сара Джей Маас, тому дивуватися нічому. А от що мене здивувало, так це «Трон зі скла». От реально ця книга мене дуже здивувала. Я чекаю на третю частину, хоча ще другу не читала, так, але вже чекаю на третю <laughs> від Вівату. Треба буде якось у них про це запитати. До речі, пишіть внизу в коментарях, на які продовження серій ви чекаєте і про які не говорять видавництва. Тобто вони не говорять, коли вони їх видадуть, а ви на них дуже чекаєте, бо вже маєте першу, чи другу, чи третю частину. Бо я планую зробити таке відео, написати всім видавництвам на продовження серій, яких я чекаю, і зроблю окреме відео про те, на що я чекаю, на які продовження, і розповім інформацію про те, що мені відписали стосовно цього видавництва. Тому, якщо у вас є теж якісь такі чекані книги, то пишіть про них внизу в коментарях, я все собі запишу, а потім у відео розповім, що я там дізналася і випитала у видавництв. Так от, «Двір холоду і зоряного сяйва». Це така арка зимова. І мені здається, що Віват дуже вдало зараз її видає, тому що зима, холодно і там ті ж самі події. Якщо ви ще не знали, що вона є у перепродажі, тепер знаєте. Фейра і Ріс разом зі своїми друзями взялися відновлювати двір ночі та місто, що зазнало значних руйнувань під час війни. Наближається зимове сонцестояння, а з ним і довгоочікуваний перепочинок. Однак, попри святкову атмосферу, тіні минулого не дають про себе забути.
Фейра, яка святкуватиме своє перше зимове сонцестояння, виявляє, що близькі їй люди постраждали набагато сильніше, ніж вона було очікувала, і це може вплинути на майбутнє двору і всього їхнього світу. Ну і близенько біля цієї книги буде книга Голлі Блек «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». І так, це повинно бути, напевно, якесь ілюстроване видання, достатньо обкладинка така, знаєте, як вся серія «Жорстокого принцу» від Вівату. І тут знову в мене дилема, я не впевнена, що я хочу читати цю частину, тому що не впевнена, що там буде якась така цікава для мене інформація, але я думаю, що... Але я задумуюсь над тим, щоб взяти цю книгу якоюсь іншою мовою, або чеською, або англійською, щоб вчитись трошки мови якоїсь. Я думаю, що, можливо, це буде англійська, але я не впевнена поки що, але обов'язково придбаю собі і український варіант, тому що мені вже хочеться, щоб в мене була оця така вся-вся-вся красивенька серія. До того ж, я якось починаю потрохи переосмислювати оцю серію про жорстокого принца, тобто мені здається, що перша частина, вона, ну от, не дуже мені подобається, наступні інші, я на них дивлюся трішки з якоюсь ностальгією, тому що теж спочатку читала їх англійською, а потім уже придбала і перечитала українською. І мені здається, що, можливо, я щось, знаєте, не догледіла в цій серії. Можливо, я занадто занизила її оцінку, тому що з плином часу мені здається, що серія Сари Джей Маас про двори є набагато слабшою, вона не така продуманіша, не відчувається того всього об'єму і, не знаю, ну, чогось не вистачає тим дворам. Тим паче, після прочитання «Скляного трону» я знаю, що Сара Джей Маас може краще, а те, що було у дворах, це от щось таке, ну просто вона написала і все. Як воно? Бути королем Ельфгейму, жахливим, сяйливим і могутнім. Мати за королеву смертну дівчину, яка тільки прагне, щоб битися з монстрами та втрапляти в халепи. Як воно – зростати жорстоким принцом, нелюбим, зрадженим і самотнім, закохуватися в смертну дівчину, яка дивитиметься на тебе з ненавистю. Коли маленький Кардан знайомиться з тролихою Аслок, він ще не знає відповідей на ці всі запитання. Наступна новиночка від Віват – це «Бабах» Віталія Запеки. І це військова проза, тут оповідання, і тут дуже-дуже багато чого є цікавого. Дуже такого, що мені здається, я хочу, я хочу це читати, я хочу розуміти і бути в контексті того, що переживають наші військові на передовій. Я знаю, що я не можу нічим фізично допомогти, але я доначу, я намагаюся робити те, що я можу.
Але я ще розумію те, що мені не можна закриватися від цієї інформації. Чула багато в інтернеті такого, що люди дехто втомився від новин. І мені здається, що з одного боку я їх розумію, тому що втома може прийти, ну, стосовно будь-якої теми, хоча тема війни – це м- те, від чого, ну, ти не можеш бути втомлений, тому що ти в її контексті, ти в ній живеш, ти живеш в країні, в якій війна, і серце від цього розривається. Тому я намагаюся, і знаєте, оцей момент, коли ти відкриваєш якісь фотографії чи відео з звільнених територій, і серце просто розривається. І часом є, настає той момент, коли настільки боляче, що немає більше сил. І я намагаюся змінити вид інформації, якої я, яку я отримую. Тому книги такого ж типу для мене дуже хороший варіант, і розповідаю про неї і вам. Я знаю, що багато хто хвалить і говорить, що в нього є чудова книга «Цуцик», про яку я теж розповідала у своєму попередньому відео, про те, що я хочу її читати, але не можу просто через те, що там очима собаки, і я думаю, що це мене просто, ну, розірве на клаптики, я просто не зберусь після цієї книги. А оцю книгу я дуже і дуже хочу прочитати, до того ж вона і недорога, вона дуже коротка, там менше двохсот сторінок, тому, якщо ви не знали, тепер знаєте, вже у Вівату є передпродаж. Віталій Запека не боїться бути відвертим. У збірці воєнної прози і перші чоловічі сльози, і справжнє кохання, і бувальщини та натуралістичні нариси з окопів Донеччини, і оповідь про перші дні повномасштабного вторгнення. Автор із притаманною йому щирістю досліджує, як у непростих обставинах українці зберігають людяність, розповідає про досвід російсько-української війни і про нашу безмежну жагу до життя і свободи. Ну і ще хочу нагадати, теж сучасна українська література – це «Зірки і кістки» від Ірини Грабовської, теж є вже в передпродажі, як просто декілька відео тому, ну тобто в попередньому своєму відео про новинки і анонси розповідала вам, що ну, це такий анонс-анонс, а зараз уже передпродаж, тому якщо ви очікували, то знайте, що ось уже можна придбати. Світ, осяяний священним світлом зірок, уже кілька років роздирає війна. Князівство крилатих, Ретон, опиняється в епіцентрі конфлікту могутніх людських держав. На плечі юного княжича Янна лягає важкий обов'язок – відновити спадкове право, встановити мир на рідній землі та припинити винищення одноплемінників. Переходимо до новинок від нашої ідеї. І перша книга, точніше манга, я просто в шаленому захваті від того, що в нас це виходить, і це «Металевий алхімік». Я дивилась колись аніме, просто я в захваті від нього. Я колись теж читала мангу, це були ще шкільні часи.
І зараз я розумію, що от в мене буде ця манга на поличці, і я просто шаленію від захвату, тому якщо ви не знали, то нас починають видавати мангу просто світового рівня, вона неймовірно популярна, тому це, ну, це дуже великий крок саме у виданні чогось такого крутого, тому що раніше японці не хотіли давати права нашим видавництвам на такі популярні речі, бо вони говорили, що в нас ну, піратство і всяке таке, і воно не буде продаватись. І до того ж права викупляла на все Росія, і вони такі говорили, ну, ви маєте з ними якось контактувати. Але, наскільки я розумію, наша ідея викупили права напряму, і зараз у нас буде металевий алхімік. Світ, створений Хірому Аракавою, маніфест технічного прогресу, де особливе місце займає алхімія, точна наука, яка не пробачає самовпевненості і помилок. В ній не так багато законів, але ті, що є. Переписувати не можна. Вона не дозволяє гратися з людською душею і нещадно карає. Та це не зупиняє тих, хто готовий пожертвувати всім. Ще наша ідея радує виданням фанової літератури для тих, хто любить фентезі. І це книга «Гастроногік». Гарна обкладинка, воно все так гарно виглядає, що мені просто хочеться вже одразу її купити і готувати все, що є в цій книзі. Там є додаткові матеріали, я вам зараз покажу тут збоку, бо це дуже все цікаво. Тому м- це прекрасно. Я хочу збирати подібного ж типу літературу. <laughs> Взагалі, знаєте, я нещодавно задумалась над тим, щоб, можливо, придбати якусь книгу Клопотенка, бо час від часу я заходжу до нього на сайт і шукаю якісь рецепти, особливо якоїсь випічки, і в мене все вдається. Бо часом бувало, що раніше я шукаю якісь рецепти, і воно все не вдається, а от за Клопотенком все вдається, все чітко, все правильно, і навіть якщо інколи я додаю якісь свої експериментальні речі, воно теж все вдається. Тому я готова до того, щоб купувати кулінарні книги, і я думаю, що ця буде однією з перших. Хотіли б ви колись спробувати рагу з корінців від майстра Йоди? Чи легендарну шоколадну жабу, яку продають у візках в Гогвартс-експресі? Чи, може, неймовірні страви зі щасливого гобітону? Перед вами кулінарна біблія, яка містить у собі смачнючі рецепти з п'ятнадцяти вигаданих світів. Її автори побували у мультивсесвіті, щоб принести вам більше сорока страв, які пасують і для високої кухні, і для домашніх експериментів. Ще одна манга, сподіваюся, що манга <laughs> від нашої ідеї, це Orange. І я, коли зайшла до них на сайт, ну от просто подивитися, що в них там новенького, і як там просувається, коли там алхімік уже буде, і все в тому стилі, бачу Orange, почитала анотації, зрозуміла, вау, це просто для мене, я обожнюю такі речі, знаю, що в Кідрука був такий елемент фантастичний, але тут це дуже цікаво, бо це манга, і я вирішила, що це мені буде цікаво, а зараз трішки анотації. Того ранку все пішло шкереберть. Нахо проспала і поспіхом збиралася до школи, коли раптом побачила дивний конверт з листом, написаний її рукою. Нібито вона сама написала собі його з майбутнього. Нібито старша на десять років дівчина вирішила вберегти молодшу себе від фатальних помилок. Але ж це неможливо. Наступна новинка від Дому Химер, і, звичайно, що це пісня Дібров Пала дерев'янка. Я думаю, що ви всі знаєте про цю новинку, але ну я не втрималась, щоб про неї знову не розповісти, знову тут не показати. Ну, можливо, хтось не знає, що це дуже круте українське фентезі про козаків. Дуже класне, дуже атмосферне, з ростом персонажів як особистостей, з кожної, з книги в книгу, з розширеним світом, з об'ємним світом. Тому так, ми отримаємо найближчим часом третю частину. Дім Химер відкрили передпродаж. Тому ось так, аж серце закалатало, аж хочеться попити водички, але краще я вам зачитаю знову анотацію, якщо ви там забули трохи про неї. Рік тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий. Східна Європа палає війною. Поки Польське королівство борониться від Османської імперії, завойовниці Кримського ханства і Об'єднаного королівства, а велика держава Литовська протистоїть навалі Північного альянсу, лівобережжя українського гетьманату загарбане Смарагдовою ордою. Київ обложено військами безсмертного Темуджина. Попри всі знегоди, лицарі Сірого ордену досі живі. Наступні новинки від видавництва ер ем. Це колишнє видавництво «Рідна мова». Зараз в себе в Інстаграмі, наскільки я бачила, можливо, ще й в Фейсбуці, вони розповіли про те, що повністю викупили права на видавництво, права на видання тайтлів, які в них були у переліку на сайті. Викупили повністю, і тепер вони повністю українське видавництво, в них немає кінцевого бенефіціара в Росії, і це неймовірно тішить. Єдине, що залишається таке неприємне відчуття стосовно того, що весь цей час вони мовчали. Тобто весь цей час вони не говорили, ну, тобто так, вони говорили, що ми проукраїнські. Я знаю, що в них команда дуже класних людей, бо про, про них, ну, про цю команду всі говорять, що вони дуже проукраїнські, вони дуже хороші. Але був факт, ну, про який, ну, грубо говорячи, замовчувалось. І це трішки неприємно. Зараз я тішуся, що вони нарешті повністю українські, залишаються всі гроші з продажу книг в нас в Україні. Тому ось так, і я вирішила, що можу розповісти вам про їхні новинки, на які я особисто чекаю, і які думала вже зовсім, ну, я, що я їх ніколи не буду купувати, тому що якщо вони й далі будуть мовчати і не розповідати, що, як і до чого, то, скоріше за всього, мені прийдеться просто ігнорувати їх повністю, але оскільки вони розповіли цю інформацію і, здається, все в них добре з паперами, то я вирішила і вам розповісти про їхні новинки. Перша – це «Одна істинна королева», і це знову фентезі, і це знову фентезі про дівчину, яка, здається, буде королевою саме тою цікавою, і про сильну жінку. Тому я, знаєте, навіть не, ну, не звертала уваги на те, що якісь там є патерни, щось таке. Фентезі, фентезі, головна героїня мені зійде, мені хочеться, десь обкладинку бачила, тому точно повинно сподобатись, як мінімум, можливо, я буду на неї плюватись, якісь емоції вона в мене викличе, тому якось так, і через це очікую на цю новинку. Темрява, відчуття падіння, а потім нічого. Одного разу сімнадцятирічна Мейлін у своєму рідному ірландському містечку раптом знепритомніла під час тренування. Вона прокинулась у моторошному лісі, якого досі ніколи не бачила. Тут, у королівстві Ліаскай, всі прагнуть убивати, окрім таємничого незнайомця, який рятує Мейзіл зі смертельної пастки. Він не розкриває свого справжнього імені, як і мотивів, коли пропонує дівчині привести її до столиці королівства – Рубії. Наступна новиночка – це любов до книг. Така дуже гарна обкладинка, дуже така мила, і це фанова річ. Я просто її хочу мати, щоб, знаєте, прочитати в ній про те, як хтось теж фанатіє від, від книг, про те, що в когось теж є якісь свої, знаєте, моменти стосовно того, чи треба дочитувати книги, чи не треба, і якісь жарти книжкові, всяке таке. Тому мені хочеться мати цю книгу на поличці просто, бо, бо, бо хочеться, бо хочеться, і все. Книголюби радіють. Ці чарівливі комікси показують, як це бути тим, хто не тямиться від книжок у палітурках і в м'яких обкладинках, і електронних книг, і книгарень, і бібліотек. Наступне, на що я дуже сильно чекаю від ер ем, це «Місто кісток» Касандри Клер. Взагалі на все, що вони видаватимуть Касандри Клер. Тому що мені б хотілося взагалі зібрати цю основну серію, там, здається, вісім книг про сутінкових мисливців, і, і це буде радість. Звичайно, колись ка ес де видавали першу серію, забули про те, що там треба видати ще наступні інші сім, але сподіваюся, що з рідною мовою все буде не так, вони потрохи видадуть все-все-все, що є в цьому всесвіті. Чесно, я навіть уже попрощалася з тим, що колись буду мати ці книги в себе на поличці українською мовою, ну, через те, що ер ем нічого не розповідали про свої зв'язки з Росією, про свого бенефіціара. Ось так тепер я радію, що все ж таки ця книга буде в мене на поличці. Наступні анонси від видавництва «Жорж». Буквально, ну, насправді я вам відкрию невелику таємницю. Це відео я записую вже вдруге. Коли я вперше його записувала, то я перед записом відео відкрила Інстаграм і побачила, що там ці новинки, і була затішена до знемоги, тому що думала, що зараз вам розповім таку інформацію, яку, можливо, ви не знаєте.
Але ні, ні, цього не сталося. Шкода, але ні. <laughs> І зараз хочу розповісти вам про дилогію, яка називається «Історія кохання». Наскільки я зрозуміла, перша книга називається «Анатомія», друга «Безсмертя». Дуже гарні обкладинки, оці оригінальні. Не знаю, чи Жорж буде видавати в них, але як мінімум історія мене зацікавила. Гейзел – дівчина, якій кортить стати хірургом більше, ніж вийти заміж. Джек – викрадач трупів, який просто намагається вижити в місті, де так легко померти. Їхня випадкова зустріч відкриває для Гейзел нові можливості вивчати анатомію не за підручниками, а на практиці. А ще, нарешті, потрапити до числа учнів найвидатнішого хірурга доктора Бічема. Ще Жорж не перестають радувати продовженням серій. Я взагалі, коли чую продовження серії, моє серденько просто тріпотить, і я неймовірно щаслива. Тому так, пам'ятаєте чудовий ретро-детектив від Стівена Спотсвуда? Так от, вони анонсували, що вийде друга частина зовсім скоро. Убивство в неї під шкірою. І я думаю, що це знову буде щось неймовірно атмосферне, дуже колоритне і цікаве, і в таких темних тонах детективу. Тому я очікую. На згадку про гучну справу з кришталевою кулею у Віл Паркер залишилися шрами не тільки на обличчі, але й на серці. Тож вона пообіцяла собі більше ніколи не змішувати особисте з професійним. Однак відмовити у допомозі колишньому роботодавцю, власнику цирку, Гарта й Галовея, не змогла. Хтось устромив ножа у спину Рубі Доннер, відомої під сценічним іменем Татуйована диво жінка. Також хочу нагадати вам про наш збір «Читаю для Зе Ес У». Всі посилання на нашу групу «Буктюб українською», в якій проводяться аукціони, аукціони, не аукціони, мені постійно хочеться сказати аукціони. Ні, не аукціони, а лотереї, де розігруються різноманітні книги, а також благодійні розпродажі там проходять. Всі виручені кошти йдуть на потреби для Зе Ес У. З логістикою нам допомагають ГО «Валькірія», тому дуже і дуже сильно за це їм дякуємо. Ось такі от чудові прекрасні новинки, про які я вам хотіла розповісти. Сподіваюся, відео вам сподобалось, було цікавим. Пишіть внизу в коментарях, на що ви очікуєте, і до наступних зустрічей, мої милі книголюби.